Я з дитинства знаю одну пісню, так як і ви. Я думаю, що тут практично всі люди її знають, і зараз ви будете з нами разом співати. Я завжди думав, що десь Давидюки написали цю пісню. Ну так, колись касети крутилися їхні, знаєте, плівки такі старі. Ми цю пісню співали ще дуже маленькими. Але ми часом відвідуємо Мексику з нашими дітьми, з підлітками, з братами. В різних проєктах приймаємо участь, і вже декілька разів ми були там. Одного разу пастир своєю сім'єю співав цю пісню на іспанській мові. Я підійшов його, запитав, сказав, ти мені можеш дати ці слова по-іспанськи? І що вони значать? Я хотів би знати, щоб ти переклав мені, хоч на англійську, хоч як. Переклав мені, що значать ці слова. І знаєте, тоді, ну, сьогодні така є штука хороша, інтернет. Я пішов на інтернет через те, що я зрозумів, що ця пісня є на англійській мові. І коли я прочитав історію, як виникла ця пісня, то я зрозумів, що це геть не українська пісня. Хоча всі українці її знають і співають. Одного разу один бізнесмен, у якого справи пішли не дуже добре, віруючий бізнесмен. В сорокових роках це було в штаті Тексас. Він вирішив піти трошки далі від людей, там, де жили багатші люди, піти далі десь за місто, де жили бідні люди, і трошки відволіктися від всіх своїх справ і подумати про життя, про бізнес, який він веде, чому так сталося. І ось він побачив одну хатинку, яка була дуже убога, і вже валилася, і там вікна були, знаєте, вже всі такі перекошені, завішені, там нічого. Там вже все говорило про те, що ось, ось, ось вона має впасти. Але біля цієї хатинки він побачив ось таку маленьку дівчинку, якій було рочків вісім. Ця дівчинка така була в брудному вбранні, такому, знаєте, порваній сукеночці своїй такій, вона мала таку лялечку порвану, ігрушечку, якою вона гралася. Але була дуже щаслива, посміхалася. І він підійшов до неї і каже, слухай, а чого ти така щаслива? Ти подивись, як ти живеш. Подивися, що в тебе нічого немає. Звідки причина твоєї радості, в чому твоє щастя? А вона так підняла очі на нього і каже, дядя, а хіба ви не знали, хіба ви не чули, що мій тато отримав спадщину?
І ось там, за цим горбом, він мені строїть дуже велику хату. І я в цій хаті колись буду жити. І коли він приїхав в церкву на одну місійну конференцію, там, там був один чоловік, якому він розказав цю історію. І в цій церкві була людина, яка в той же день практично, її звали Іра Стенфілд. Це був чоловік, який написав в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році цю пісню, яка пізніше була перекладена не тільки на нашу українську мову, але була перекладена і на іспанську, і на багато мов в цьому світі. Вона називається «В земній долині задоволений я, хоч і хатина небагата моя, але в тім місті, де спасенні живуть, мене там вічні оселі ждуть».
В земній долині задоволений я, хоч і хатина небагата моя, але в тім місті, де спасені живуть, мене там вічні оселі ждуть.
Я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом там жити, коли війду я у небеса. Не раз буває, що Дорога моя вже не під силу, і знемагаюся я, ще небагато, і мети досягну шляхом спасіння, я в небо війду, я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом там жити, коли війду я у небеса. Хоч зустрічаю горе я і біду, та добре знаю, що до неба я йду, лише дочасно я з'явився сюди, у небі буду, я з Богом завжди, я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом там жити, коли війду я у небеса, я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом там жити, коли війду я у небеса.
Слава Богу.